Привіт, дорогі друзі! У мене для вас малесенька скипка слова. Якщо ви ще не є підписані на мій канал, то запрошую вас зробити це. А якщо це відео вам сподобається, то ставте вподобайку, щоб інші теж могли його побачити. Ми продовжуємо читати Євангеліє від Матвія. У нас другий розділ, третій вірш. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Що саме почув? Про прихід мудреців зі сходу в Єрусалим. А вони прийшли зі словами, з повідомленням, з новиною. Ми бачили зорю юдейського царя на сході, що ось, що оце народився. І саме це стривожило Ірода та весь Єрусалим з ним. Матвій зображує перед нашими очима контраст, парадокс. Астрологи, погани, язичники, е, жреці е, неістинного Бога, ті, хто служили зорям, е, не євреї, не з Божого народу, отримують е, знамення зорі, приходять у Єрусалим, щоб йому поклонитись. Прийшли йому поклонитись. Ми прийшли йому поклонитись. А якою є реакція Єрусалиму, Божого міста? Чужі, далекі, далекі від Бога, погани, приходять поклонитися новонародженому юдейському, обіцяному Богом цареві. А Єрусалим – місто Боже, в якому є храм Божий. Стривожився. Це слово «стривожився» можна е, передати е, по-сучасному, по сленгу, сленговою мовою «напрягся». Це не... Єрусалим не зрадів. Вау, як? Ого! Чому ми не знали? Де саме? Як так? Не зрадів, а стривожився. Йдеться про те, що е, це реакція людей, для яких ця новина стала проблемою, а не доброю звісткою. Е, Матвій продовжує цю тему, він розвиває її далі. Наприклад, у третьому розділі, через тридцять років, ми читаємо про служіння Йоанна Хрестителя. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. І Побачивши, що, увага, сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Сила фарисеїв та садукеїв. Ось, це дуже сильно співпадає з тим, що нам е, зобразив Матвій на початку, коли е, говорить про народження Ісуса. Між цими двома подіями різниця тридцять років. Весь Єрусалим разом з Іродом стривожився, захвилювався. Чому? Бо прихід нового царя означає зміну влади, означає зміну порядку. Коли приходить Бог у цей світ, коли Бог починає здійснювати свої обітниці, установлювати своє правління, це неминуче пов'язано зі зміною порядків. Разом з Царством Божим, разом з приходом Месії у цей світ настає новий лад, лад благодаті, лад спасіння, миру. А ці люди, як бачимо, не дуже цьому раділи, тому що вони встигли побудувати своє царство, полюбити свої порядки, і Божий прихід у їхнє життя став для них загрозою. Матвій розвиває цю тему і знову повертається до неї, коли описує урочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим. Ось як ми читаємо це у двадцять першому розділі, десятий вірш. І коли він увійшов у Єрусалим, заметушилося все місто, питаючи, хто це такий. Грецькою мовою там вжито одне й те ж слово. Стривожилось усе місто. Хто ж це такий? Тобто ми знаємо, що Ісус, увійшовши в храм, навів там порядок. Він вигнав торговців тваринами та міняйлів і сказав: «Мій дім буде домом молитви для багатьох народів». Це була мрія пророка Ісаї. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Ісая любив Єрусалим. Він був, так би мовити, патріотом Ізраїля, тому що він вірив у месіанське та вселенське покликання Єрусалиму, що Єрусалим – це місто Боже, місто правди, місто великого царя, столиця світу. А Єрусалимський храм повинен бути домом молитви для багатьох народів. Це слова Ісаї. І от Ісус ці слова пригадує людям, коли виганяє, наводить порядок у храмі. І прихід Ісуса, як я вже говорив, прихід Царства Божого у цей світ означає зміна порядку.
А вони його за це зненавиділи. І Матвій намагається показати, що це вже від початку, від самого народження ця логіка. І в служінні Іоанна Хрестителя ця сама логіка, і в смерті Ісуса та сама логіка. Єрусалим не, не захотів прийняти свого Месію, свого царя. Чужі прийняли, свої не прийняли. І цікаво, що е, саме Матвій говорить, що коли Пилат запитує, що мені зробити із ним, вони кажуть, він не наш Месія, відпусти нам Варавву, а кров його на нас і на наших дітях. Отже, коли він говорить, що весь Єрусалим, це не означає, що е, буквально кожен е, мешканець Єрусалиму е, стривожився. Безумовно, в Єрусалимі були і праведні душі, убогі духом, які очікували настання Царства Божого. Інші євангелисти про них розповідають, зокрема, пригадайте старця Симеона, пророчицю Анну. Але коли говориться весь Єрусалим, це мається на увазі верхівка та весь політичний е, Єрусалим, який виступає як одне ціле, як одне політичне тіло. І тут, і тут на його чолі є цар Ірод. І цікаво, що е, цар Ірод – це е, дуже кровожерна людина. Він двох синів своїх убив, і купа родичів своїх, і купа е, людей зі своєї сім'ї. Там можна голову зламати, важко розібратися, що ця людина накоїла. Дуже багато там було родинних хитросплетінь. Одне слово, кровожерний правитель, який править Єрусалимом, і весь Єрусалим з ним. Тобто Матвій зображує Єрусалим не як місто Боже, а як безбожне місто, яке не приймає свого Бога, свого царя. Це разюча картина. Тобто це картина неволі. Це картина неволі, адже євангелист Матвій у своєму родоводі відзначає вавилонську неволю, яка обірвала царську династію. І тепер Ісус приходить саме в таку ситуацію. Ситуацію безбожного міста, яке згодом його відкине. От. Але це відкриє двері для багатьох народів. І вони прийдуть. І вони поклоняться Месії, Ісусові розп'ятому та воскреслому. Урок для нас дуже простий. Прихід Бога в наше життя робить нам виклик, тому що Бог приходить для того, щоб змінювати нас, приносити у наше життя свій небесний порядок. Якщо ми полюбимо своє життя надмірно, то це призводить, призводить е, до ворожнечі з Богом. Для того, щоб прийняти Царство Боже, потрібно зректися себе. Потрібно зненавидіти своє життя в цьому світі. Потрібно... І тому Ісус говорить, що Царство Боже є відкрите тільки для убогих духом. Тобто для тих людей, які спраглі волі Божої, які не задовольняються неправдою, для яких, є, яких правда є важливіша за хліб. Тому що, звикаючи до того ладу е, земного, світського, в якому часто є багато неправди, ми можемо е, йти на компроміс, ми можемо говорити, е, мені непогано живеться, для чого мені Бог? Бог прийде, я ще страждати буду. Ось тут трагедія. Тому Ісус говорить, що горе вам багатим, плакати будете. От, і блаженні убогі, бо ваше царство. Нехай Господь благословить вас цією убогістю духа і мужністю, цією відвагою не боятися змін, а бути відкритим до того, що Бог принесе свій порядок у ваше життя. Тоді Ісус стане для вас Євангелієм і спасінням. Нехай Його ім'я буде благословенне. Бувайте!